Панікери 12,5% населення – це люди, які починають кричати, бігати, порушувати правила і таке інше. Їхня поведінка емоційна, хаотична і часто сприймається як недоречна. Параноїки ж теж 12,5%. Це люди, які активно аналізують ситуацію, готуються до найгіршого і намагаються діяти більш осмислено. Панікерська поведінка часто засуджується в суспільстві, однак іноді вона рятує життя. Це люди, які в критичній ситуації втрачають самовладання, кричать, плачуть, бігають і порушують правила. Суспільство часто осуджує таку реакцію, вважаючи її недостойною і безглуздою. Один із прикладів – це боягузливий російський письменник Іван Тургенєв, який у молодості потрапив у ситуацію, де його паніка викликала загальне осудження. Коли його пароплав почав тонути, він, за свідченням очевидців, почав розштовхувати жінок і дітей, щоб потрапити у рятувальну шлюпку. Це завдало його репутації серйозний удар. Усе життя його вважали боягузом, і весь час він намагався виправдатись, навіть присвятив цьому твір «Пожежа на морі». Але іноді паніка може бути й рятівною. Наприклад, у 2019 році, коли загорівся літак Сухої Суперджет, одна жінка врятувала себе і свою дитину. Незважаючи на прохання бортпровідників залишатись на місцях, вона побігла до передньої частини салону всупереч усім правилам і вказівкам. Це рішення дозволило їй вижити, тоді як слухняні пасажири, які сиділи позаду, загинули. Таким чином, паніка – це хаос, який іноді виявляється ефективним. Важливий акцент саме іноді. Але найцікавіше – це не панікери, а параноїки. На відміну від панікерів, параноїки демонструють найбільш збалансовану поведінку в екстремальних ситуаціях. Вони заздалегідь аналізують можливі сценарії, продумують дії та діють чітко. Наприклад, під час пожежі такі люди знають, що потрібно рухатись до виходу, повзти низько, уникати задимлення і не відкривати вікна. Їхні дії не залежать від випадковостей чи емоцій. Це результат ментальної підготовки. У той час, як навколо всі або завмерли, або панікують, бігають і кричать, діючи хаотично, параноїки вже знають чіткі відповіді на питання, які поставили собі заздалегідь, і ментально готуються до них. Справа в тому, що ми не можемо бути готовими до абсолютно всіх ситуацій, які можуть трапитись в нашому житті, тому що вони ще не відбувались. Відповідно, у нас немає досвіду, як на них реагувати. Через це люди здебільшого або завмирають, або впадають в істерику. Однак ми можемо ці ситуації пропрацьовувати ментально. Що я буду робити, якщо станеться ось це? А якщо трапиться така ситуація? Не потрібно надмірно на цьому зациклюватись чи додавати емоційного забарвлення, але проаналізувати і побудувати приблизний план дій ніколи не буде зайвим. Професор Девід Ліш виділив цю унікальну рису параноїків. Вони живуть у майбутньому, казав він. Вони заздалегідь ставлять собі питання, що я буду робити, якщо станеться пожежа? Що, якщо втрачу всі гроші? Хоча оточуючі можуть вважати це надмірною тривожністю, така стратегія забезпечує готовність до несподіваних подій.